Звісно ж, хотілося б з вами зустрітися у цій студії напередодні Великодня трошки в іншій, більш позитивній ситуації, але, як казав один з президентів України, маємо те, що маємо. І вітаємо Миколу Бучина, політолога та професора Національного університету Львівська політехніка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Але я собі дозволю от нестандартно розпочати цей ефір, і, отче, до вас буде запитання. Як ви бачите ті всі події, як це правильно висловитися? Тому що коли ми побачили це відео, я хочу щиро вірити, що багато глядачів нашого ефіру його не бачили. Але тим не менше, ця ненависть, і мені здається, що у багатьох українців з'явилася така думка і помститися, і вони почали в думках просити, щоб оцим нелюдям просто для них відбулася Божа кара. Як ми маємо зустрічати Великдень, розуміючи, що на фронті гинуть люди, а нелюди просто живим відрізають голови?
Ваше запитання є дуже слушним. І коли мова йде про Великдень, його святкування, то тут треба сказати, що ми маємо дві складові. Коли ми говоримо про святкування Великодня, то переважно асоціюємо ті святкування з народними звичаями, зокрема гаївками, скажімо, зустрічю родинною, такою тощо. Але в суті Великодня насправді стоїть зовсім інше. Це є те, що на землю прийшов Бог, що люди не впізнали Сина Божого, якого обіцяно від початку світу, його прихід. Того Сина Божого вони розіп'яли. І Мел Гібсон у своїй кінострічці дуже образно по-людськи показав, що то бичування, розп'яття Христа, то не була така гарна картина, то насправді було вбивство людини прилюдне, і то таке, яке мало зробити ефект на усіх тих, які його бачили, щоб ніхто не посмів, як вважали тогочасні правителі, спромогтися, бодай би пальцем кивнути на тогочасний режим. Тобто вони в Христі не впізнали Божого Сина. Натомість, коли мова йде про якраз цю війну, зауважте, що цю війну пробують дуже багато сакралізувати. Зокрема, Росія пробує це зробити, як немов би якусь таку сакральну жертву, що вона робить якийсь, знаєте, крок по врятуванню чуть не християнства, а насправді за тим криється велике затьмарення. І у святах Великодніх якраз в тому, що Бог смертю смерть переміг, Ми віднаходимо, знаєте, стимул боротися і йти далі. От я також не міг переглянути відео, яке ви говорите, воно є тяжке, але хотів би от нагадати, що ми під час Майдану мали такі самі випадки. На Аскольдовій могилі похований до сих пір один учасник Революції Гідності, який є обезголовлений. І такий почерк російські кати вже неодноразово ставили у історії, зокрема недавній історії України. Тільки тепер воно стало дуже виразним і публічним, мабуть, для того, щоб вплинути на психіку людську і на стан народу. Але тим не менше, це є, ну, це є диявольщина, це якась форма, я не знаю, людського жертвоприношення, бо це не можна людським розумом зрозуміти. Це якась, знаєте, таке враження, що це зробили пришельці з іншої цивілізації. Воно наводить, очевидно, сум, жах, але одночасно кличе нас до того, щоб ми ще більше віддавалися боротьбі. Не стимулом для нас є саме те, що Бог є по стороні тих, хто люблять життя і хто любить людей.
Юстин Бойко, отче, якщо можна. Ну, по суті, настанова.
Та я не знаю, я поділюся радше такими роздумами перед Великодніми. Знаєте, нещодавно з соціальними мережами як вірусом прокотилася цей вислів маленького хлопчика, Матвій, здається, його звати, який каже, скоро буде Пасха, купуйте там ковбаски, і сардельки, і все інше. І потім це переспівували, і очевидно, що в устах цього хлопчика закладено таке народне розуміння Пасхи і Великодня, яке пов'язано там з кубасами, з пасками, як хлібом тощо. Але Великдень, Пасха – це не про ковбасу, це про віру, це про те, що Бог діє в історії людини. Ви знаєте, тут зараз всі піднімали тему зв'язку з реальністю. Дуже важливо, щоб мати зв'язок з реальністю. І от я, спілкуючись з багатьма людьми на тему віри у час війни, десь починаю розуміти, що багато сприймає віру як щось таке, що є поза реальністю, що не торкає життя, що торкає десь там історії. Христос був розіп'ятий, воскрес в історії, ми то святкуємо, згадуючи. Віра – це не про це. Віра про це, що Бог діє в історії людини і в історії народу. Ну, от я зараз переосмислюю протягом передачі оцей період повномасштабної війни.
Ну, пригадую собі, як тікали посольства з Києва. Як ніхто абсолютно не покладав жодної надії на те, що українці дадуть опір. Зрештою, всередині країни було таке, скажімо, нерозуміння, що буде далі. Я буду говорити за себе, як ми готувалися практично до того, що будемо розстріляні, ну, щонайменше. І тут раптом стається щось, чого ми не очікували. Для мене це є справді велике чудо Боже. І я переконаний в тому, що Бог і тепер провадить, і що я не сумніваюся у перемозі, бо завжди останню крапку в історії ставить Бог, а не людина. Тільки, напевно, що нам треба зрозуміти нашу місію тут і тепер. А наша місія – це є довіряти Богу і боротися, очевидно. Знаєте, приклад апостолів наведу. Вони були дуже великими реалістами. Вони йшли з Христом до Єрусалиму, думаючи, що він стане царем Ізраїля в прямому розумінні того слова. Апостол Петро навіть ніч меч з собою, що він буде боротися. І коли Христа розіп'яли, то вся їхня уява впала. Насправді впала не віра, впала їхня уява. І потім, коли Христос воскрес із мертвих, Він до них повертається, вони вже всі повтікали від нього додому. І він пояснює, для чого було потрібно це все статися, щоб вони пережили, і потім він їх закликає наново йти до Єрусалиму, але вже з іншою свідомістю, що він є з ними. Я би дуже бажав своєму рідному народові зрозуміти, що віра дуже є важлива у цій війні, що нічого не може похитнути віру, бо не вистачає тільки мати волю і розум, треба мати віру. Розум і віра ніколи себе не заперечують, вони йдуть в парі і досягають великих вершин.